Привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо дуже смачну закуску із помідорів. Знадобиться нам мінімальний набір продуктів. Перш за все, це помідори. Я буду використовувати ось таку оранжеву сливку. Можна взагалі брати будь-які помідори. Єдине, щоб вони були такі щільні, щоб при маринуванні не втрачали потім своєї форми. Цибуля. У мене ось така невеличка, я взяла шість цибулинок. Можна взяти дві, можна взяти одну, залежно тут уже від розміру. сто грамів цибулі і на пів кілограма помідорів буду брати. І зелень. Абсолютно будь-яка, яку звикли вживати, яка є в наявності. Невеличкий пучок, у мене це петрушка, можна взагалі декілька видів зелені взяти. І далі буду нарізати. Відразу ось відрізаю хвостики. І нарізатиму я ось такими невеликими шматочками. І нарізаю цибулю. Я тут уже цей процес розпочала. У мене цибуля невеличкого розміру, тому я нарізаю її тоненькими кільцями, але якщо цибуля побільша, то краще її порізати півкільцями. Приготую маринад. Для цього п'ять столових ложок олії. У мене олія соняшникова, можна брати абсолютно будь-яку, яку звикли вживати. Тепер сюди столова ложка оцту дев'ятивідсоткового, столова ложка цукру, чайна ложка солі, часник. У мене тут три достатньо таких великих зубчики, я пропустила їх через прес, можна, звичайно, до свого смаку обирати. І ще сюди я хочу додати італійських трав. Буду додавати приблизно одну четверту чайної ложечки на свій смак. Можна, звичайно, ще якихось інших спецій додати. Ну, словом, все, що подобається. І потрібно тепер все добре розмішати, аби по максимуму розчинилися і цукор, і сіль. Для маринування помідор потрібно обрати абсолютно будь-який посуд. Головне, щоб до нього була кришечка, яка буде щільно закриватися. У мене буде це ось такий лоточок. Першим шаром я буду викладати помідори. Далі викладаю шар із цибулі, навіть можна ось так руками її розбирати. І шар із зелені. Ну і далі буду повторювати все, поки не закінчаться всі продукти. Зверху рівномірно поливаю маринадом.
Лоточок я прикриваю кришкою і відправляю до холодильника маринуватися приблизно десь на годиночок десять. За цей час ємність з помідорами потрібно буде декілька разів перевернути, щоб маринад розподілявся рівномірно і в результаті всі помідори були промариновані. Мене провели в холодильнику близько трьох годин, і ось що я мала на увазі, що потрібно зробити, ось так, просто декілька разів перевернути їх, щоб рівномірно розподілявся весь маринад і всі шматочки були гарно промариновані. Далі знову буду відправляти в холодильник, і таку процедуру потрібно ще зробити хоча б два рази. Минуло вісім годин у моєму випадку, і мої помідори вже повністю готові. Їх можна подавати до столу, це чудове доповнення до абсолютно будь-яких страв. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.